Вітаю вас, мої любі сонечки. Як закінчиться війна в Україні? дві тисячі двадцять п'ятий рік, призупинка бойових дій. Будуть другі перемовини, так як я вам казала, вони будуть ще більш світліші для нас. Україна вже перемогла, пам'ятаємо це. дві тисячі двадцять шостий рік, початок і входження енергетичне в процвітання. І, звісно, будуть і кризи, але після цього завжди йде процвітання. Пам'ятаємо про це. Тобто буде входження енергетичне вже в процвітання. дві тисячі двадцять восьмий рік – процвітання України і нас, слава Богу, сонечки. Так, тому що ми з вами цей іспит пройшли завдяки тим душам, які змінюються і пробудилися, завдяки цій війні, цій трансформації, мої любі сонечки. Пам'ятаємо, що Україна вже перемогла, Україна є світло і завжди буде. Не треба нічого не чекати нам, тому що Україну прекрасно, світло і сильно будувати потрібно нам, тому що отак як в кожному у нас є клітиночка всередині, так? Це є частинка нашої свідомості. І от частинка тата і мами. І кармічно у нас, а кармічно це те, що ми з вами намотали, як життя, життя це є карма. Ми є українці, або ви живете в Україні, ви тоді приймаєте карму України. І кармічно ми впливаємо, і ми є Україна, її частинка. Ніхто замість нас не побудує, тому нам потрібно дуже працювати своєю свідомістю, змінюватись, не йти на страх, а навпаки пробуджуватись, підійматись до Творця, ставати кожним днем світліше, краще, більш єдиними, те, чого нам не вистачає, так? Але це можливо тільки в світлі. Коли ми живемо в голові, сонечки, коли ми живемо в его, звісно, ми не можемо бути єдиними в єдності, тому що це неможливо. Темрява не може бути в любові і в єдності. Вона може об'єднатися на якісь погані вчинки, це, звісно, так є. І багато хто <laughs> так робить, живе, але це про інше, мої любі сонечки. Про єдність світла – це якраз про єдність серця. Але також ми до цього йдемо, дасть Бог, завдяки тим душам, які пробудились. Тому, мої любі сонечки, не очікуємо нічого, просто світимо, постійно працюємо, молимося за Україну. Молимося, кожен на своєму рівні працює енергетично, практично, хто як може, мої любі сонечки. Постійно молимося за наших захисників, за людей, за всіх-всіх-всіх, за матерів, для того, щоб на енергетичному плані у нас було світле і прекрасне поле. І тоді на фізичному рівні легше будуть і швидше відбуватися всі божественні процеси. Люблю вас, ваша Ая.